Ми з вами сьогодні ще розпакуємо allurebeautybox, тому що він вже давно також у мене сидить, лежить. І мені б хотілося, звісно, хотілося з вами би поділитися емоціями, тому що тут начебто є, якщо я правильно пам'ятаю, є класна така штука. Давайте її подивимось. Мені здається, це... Ой, яка вона маленька. Я думала, то... Чи то... А, це ж губна помада, боже мой. Я, знаєте, подумала, що це блиск для губ, а це помада. Я її так чекала, тому що хотілося спробувати Yves Saint Laurent. А чого він такий, знаєте, дуже некрасива упаковка. Я не люблю просто сріблястий колір. Тут багато всього такого вирізаного. Я вперше тримаю в руках саме Yves Saint Laurent. Цей, ух ти, воно як то відкривається ось так. Колір там я сама обирала, коли вони... Ну, зараз. Який приємний аромат, мені здається, там ціна за аромат та це як його. Вони не дуже дорогі. Якщо купувати чи 40 доларів, чи 30, ну щось таке, я не пам'ятаю вже. І насправді можна було обирати там з 4 кольорів собі колір. Я обрала такий нейтральний, там були такі, що мені не дуже... Що там за упаковка така складна? Трещить, чуєте? Ну, трещить, трещить. Де, не дуже приємно. Дивно. Пс, дивно якось. У наступних кадрах, де <laughs> якщо я з'явлюсь, я буду казати, що я там намазюкалась цією помадою. Це колір в нас... Це в нас колір... Ось щось, от щось написано. Що там написано, я не бачу. Candy Glaze. Чи це назва серії, можливо. Ну, ось отак от ось вам надписи. Тому що я наче колір якийсь обрала, але я не бачу, щоб він тут був якось названий. 15, може це він і є. Ну, добре, ось така помада в нас. Класно. Далі, що там в нас ще є? А, ну тут, до речі, ж у буклеті є ціна. Давайте подивимось ціну. Повна ціна, типу, але я знаю, що їх, от, 42 долари. Але я знаю, що їх можна і дешевше знайти, і по знижках, ви знаєте, на Amazon буває дешевше. Ну, от якийсь такий колір в мене нейтральний, я не знаю. Далі що в нас? Далі це SachaJuan SachaJuan. <laughs> Я не буду намагатися читати. Це крем, Styling Cream. І це щось для волосся, мабуть, тому що styling. Але в мене ще з минулої коробочки лежить Styling Cream. І це в нас так, 39 доларів за 125 мл. Тут у нас повнорозмірна версія. Так, і він дійсно, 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 перед тим, як сушити волосся, його наносити. Ну, типу пінки, мабуть, щось таке. Тут у нас вітамін С, Radial Papaya Enzyme Scrub. О, скраби — це добре. Я люблю скраби, я люблю вмивалки, щось таке уходове. Ой, яка краса! Дивіться, яка вона краса. Красива упаковочка. Ого! Ви знаєте, скільки він коштує? Ох, за їхніми словами, 50 баксів за 70 мл. Тут у нас 70 мл. Нічого собі, ну давайте подивимося. 50 баксів. Тут, ну да, за одну кришечку можна взяти 10. Тож, давайте подивимось, що там всередині, раз він коштує 50 баксів, треба його обов'язково відкрити і подивитись. І, напевно ж, аромат буде відповідний. Ні, <laughs> поки що я не відчула. Ось таке. Зараз я вам покажу, <laughs> як їм користуватись насправді. Ой, смішно. Давайте ось так поставимо. Мою тумбочку хтось відкрив, вона тільки що закрита була. Містика, просто містика. Ось такий скраб. Я зараз буду губну помаду ним витирати. Ну, він, знаєте, пахне чи сумішю розмарину, лаванди і трохи папаї, щось таке, знаєте, прям трав'янисте. Ну, різкуватий аромат, якщо чесно, але це не крем, це наніс, змив і все, але, ну, 50 баксів. Чим би мені витерти? Давайте я візьму кружечок оцей з минулого огляду, з минулої розпаковочки. І спробую. Це в мене налит тут Bioderma, дуже зручно я взяла після чогось там косметичного, туди налила, і тепер в мене тут є така ось маленька штучка, якою дуже комфортно і зручно користуватись, тому що вона маленька і лежить у ящику стола. Отак кружечок взяла, нанесла і щось повитирала там на руці, на лиці і на правому яйці. І так. Далі, що в нас далі є? Далі в нас є ось така штука, і я вже знаю, що це, тому що вони... А, ні, то якась друга, інша фірма, слухайте. Я таке Innisfree. То вони чи реліф присилали, чи щось таке в такій О, це пробничок маленький. Це щось таке маленьке, цікаве, 15 мл. Green Tea Seed Hyaluronic Cream. Hyaluronic Cream – це дуже добре. А що за крем для лица? Просто крем. Добре, давайте подивимось, що це може бути. Це в нас ось така штука. Ось така штука коштує 28 доларів за 50 мл. Тут у нас 15 мл. Це у нас Blossom Glow Green Tea Hyaluronic Cream. How to use? Smooth, так, skin, morning. Ну, просто крем для лиця. Сподіваюсь, не для... <laughs> Коротше, крем для лиця. Це дуже добра така штука. Я не буду його розпаковувати, поки в мене є розпаковання, або кудись поїдемо, з собою візьму, щоб, знаєте, як пробничок був. Далі в нас з вами є така цікава річ. О, ще не все. Боже, яка коробочка класна, дивіться. Face Toner. О, цього мені не вистачало. Я, до речі, замовила тільки що Face Toner з Amazon. Він вже пройшов, я тільки його вчора розпакувала, а потім думаю, ну, я ще не розпакувала свою коробочку, а якщо там буде <laughs> тонер? І так, і так, він є. Він також запакований, я також його поки що не буду розкривати, якщо щось сподобається. До речі, в мене залишилась остання коробка, травнева, так, остання. Оце квітнева коробочка, буде ще у травні коробочка з Allure Box. Allure. І я ще не знаю, чи буду я оновлювати підписку надалі, можливо, так, якщо вам цікаво, але мені дуже цікаво це розпаковувати, я вам скажу чесно, і знайомитися з новими продуктами. Я більше того хочу зробити за рік, що мені більше за все сподобалося, що я купувала навіть після того, як воно закінчувалося. Ну, в общем, якщо вам цікаво, напишіть мені про це, тому що мені дуже-дуже таке цікаво. І останній айтем – це просто бонус якийсь, я не знаю, тому що все, що в нас... Ну, цей бокс, якщо ви вже зрозуміли, то він в основному про догляд за шкірою, декоративки тут дуже мало. От у даному випадку аж два декоративних продукти. Це в нас губна помада і ось іще я бачу якась палетка чи щось таке. Угу, точно, дивіться. Це два продукти аж. <laughs> І це цікаво, тому що зазвичай один.
І мені подобається цей бокс тим, що в ньому мало декоративної косметики, тому що, ну, її багато не треба, особливо мені, я тут не фарбуюсь кожного дня, тільки для відео, тому, звісно, мені так багато не треба. І цей бокс, він ідеальний. Це щось, знаєте, воно виглядає дуже так або дешево, або вінтажно. Ні, ну, пластик такий не хліпкий, а прикольний, ще й так фойлень нанесено. Але мені... Чи я відкрию нормально, чи ні? О, дивіться, яка краса! Це я про себе у дзеркалі, бачите? Дзеркало, я так розумію, ще під плівочкою. Треба покопати. Так, там плівка ще є. Але дивіться, які відтінки. Нарешті вони такі натуральні, а не вирви око. Ну, я ж кажу, коробка просто чудесна. Мені вона дуже подобається, і я не знаю, що це. Давайте подивимось, що це у нас таке. Мабуть, це тіні. Мабуть, це вся палетка такого універсального використання. Так? Цим можна очі робити, цим можна, я не знаю, рум'яна. Ну, воно не схоже. Ні, мені здається, це для очей все ж таки повністю. Давайте подивимось. Beauty for Certain. Да, eyeshadow palette. Це тільки для очей, тому що, ну, з цього рум'яна не зробиш, контуринг <laughs> не зробиш. Такі відтінки, знаєте, на око, чисто під бров, під брівку, під це акцент блистючий, це основний колір, це у нас буде акцент, як стрілочки. Акцент в куточках очей, ось так. Це палетка для очей. У мене багато палеток, там, ну як, достатньо в мене всього. Я подивлюся, чого мені не вистачає, і, звісно, якщо що, буду користуватися, скоріше все так, тому що в мене таких відтінків, знаєте, я навіть зроблю, можливо, якісь свотчі. Ні, попозже. Таких відтінків в мене не вистачає, мені здається, світлих отих під очі, але подивлюсь, якщо що, почну користуватися пізніше. І це вся в нас, давайте подивимось, що скільки коштує. Тонік у нас 27 доларів за 200 мл, а в нас іде 75 мл, travel версія. Круто. Ось вже travel набір. Дивіться, крем, тонік, губнушка <laughs> у нас є. І що у нас ще? Що ми з вами не подивилися? Мені здається, щось ми не подивилися. А, палетка оця. 39 доларів. Ну, звісно, що це повнорозмірка.
Клас. Навіть оцю палеточку можна з собою брати кудись у поїздку. Зазвичай, ну, десь там вийти з чоловіком та донькою прогулятися ввечері достатньо одного макіяжу на всі дні, я вам кажу, і навіть не кожного дня ви будете робити цей макіяж, це я про себе, звісно, кажу. Вони нігті підходять дуже до її шкіри. Сьогодні зробила такі, знаєте, нещільний манікюр, тобто він такий полупрозорий. Мені дуже сподобалось такий ефект. Добре. Ну і це все. Дуже класна, дуже класна коробочка.